Нафтогазовий дайджест новин за дев'яте-п'ятнадцяте січня. Уряд призначив Романа Малютіна тимчасово виконуючим обов'язки генерального директора Укртрансгазу. Відповідне рішення було прийнято шостого січня двадцять третього року. Роман Малютін має понад двадцятирічний досвід роботи у галузі транспортування та зберігання газу. Раніше він очолював технічний департамент Укртрансгазу, де відповідав за експлуатацію компресорних станцій, напрямки енергетики та металургії, а також супроводжував проекти з розвитку низьковуглецевих технологій та зберігання водневих сумішей. Пройшов кар'єрний шлях від оператора та інженера на Кегичівському П С Г до головного інженера Харківтрансгазу та заступника головного інженера зі східного регіону оператора Г Т С України. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування залучає галузевих експертів для роботи над професійним стандартом за напрямком буріння. У Г В у двадцять другому році обладнало системи механізованого видобутку сто сорок свердловин. Завантажити нафтогазовий дайджест можна на нашому сайті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.